Це донецький Шахтар, але в команді грає Ерлінг Холланд та Кіліан Мбаппе. Ось, будь ласка, наш стартовий склад на сезон 24-25. На жаль, немає УПЛ в FC25, дуже надіємося, що воно появиться у 2026 році. Але зараз я перемістив донецький Шахтар в турецьку лігу. І у нас два найкращих форварда в цьому світі на даний момент: Кіліан Мбаппе і Ерлінг Холланд. Тому проматуємо сезон 24-25 і дивимося, що помінялося. Чи виграє Шахтар Лігу чемпіонів, чи виграє турецьку лігу. Всім приємного перегляду. А як це? Чекайте, я забувся дещо. Ну, звісно, треба поміняти на номера, які у них є. На жаль, у Мбаппе зараз 9 номер і у Холланда також 9. Але ми всі пам'ятаємо, що у Мбаппе був 7 номер в ПСЖ. Тому ставимо йому сімерку. Він її заслужив. Я не можу, як їм ця форма до лиця йде. Прям вони прирожденні грати в цій формі. Ну що ж, проматуємо сезон 24-25 і дивимось на результати. Ну що ж, дорогі фанати донецького Шахтаря, закінчився сезон 2024-2025 і дивимось результати команди. Але перед цим дивимось результати наших двох зірок Холланда та Мбаппе. І я вже бачу, в Суперлізі, в турецькій лізі Кіліан Мбаппе найкращий бомбардир. 35 матчів, 23 голи. Але щось я не бачу, а от Холланд 33 матчі, 16 голів на 10-му місці. І я пишаюся Кіліаном, 23 м'ячі, просто прекрасно. Перше місце бомбардирів. І дивимось на результати команди. Надіємось, там донецький Шахтар взагалі везде на першому місці. Ну і результати, ну я вам скажу, майже перше місце. 78 очок, друге місце. На першому місці Фенербахче. Всього 4 очка не вдалося нам, щоб обігнати Фенербахче. А якби навіть була 82 очка в Фенербахче і в донецького Шахтаря, все одно донецький Шахтар виграв би, тому що у нас 83 забитих м'ячі, а у Фенербахче 80. Третє місце Галатасарай, четверте Трабзонспор, п'яте Бесікташ. Ну і далі йдуть уже такі аутсайдери. Динамо Київ на сьомому місці, я також переніс його у турецьку лігу. Ну і йдемо далі. Ого.
Ну і тут я взагалі не бачу донецького Шахтаря. А, так. Ми вилетіли від Галатасарая в 1/8 фіналу з яким рахунком 5-0. Ну це я трохи шокований, тому що у нас два кращих форварда грали так-то. Далі, предсезонний турнір Шахтар Донецьк займає перше місце, набравши 9 очок, 7 забитих м'ячів. Найкращі результати у донецького Шахтаря, але, ну, в Суперкубку ми не брали участь. І бачимо, що до фіналу також донецький Шахтар не дійшов. Бачимо, де ми закінчили свій путь. Ага. І закінчили ми його в 1/8 фіналу, відлетівши з рахунком, загальним рахунком від Атлетіко Мадрид 5-3. Ну, ми боролися, ми боролися. Але, на жаль, а де Реал? А, Реал також в 1/8 від Борусії відлетів. Ну, Мбаппе пішов і загнила команда. Вітаємо Барселону з перемогою. Ну що ж, друзі, дякую, що ви були частинкою цього експерименту. А, ні-ні-ні-ні-ні. Ще треба подивитися рейтинг. Мбаппе. І... О, Холланд травмований. І в обох піднявся рейтинг на 1. Кіліан Мбаппе 91 і Холланд 91. Що ж, дякую, що ви стали частинкою цього експерименту. Всім гарного вечора, до побачення.